Всім привіт, друзі! З вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Тобі буде дуже корисно побачити та дізнатися про промокоди. Пишіть комент для просування українськомовного контенту. Це дуже потрібно, щоб українськомовний контент просувався в YouTube і витісняв контент, який заходить до нас, на жаль, з болот. Всім приємного перегляду. Друзі, які ж є промокоди? Перший – це промо мого каналу Winterfell TV з 3 по 5 левел. Вводьте промокод з 3 по 5 левел. Промокодик ставимо тут. Так, Winterfell TV. Тільки Q тут не треба. Так. Ввести. 10 тисяч грошей, один донату, 500 досвіду. Є. Також вводьте реферальні коди та розпочинайте грати та розвивати зі мною. Усі посилання, коди в описі під відео. Там до другого левела можна це зробити. Так, який ще промокод? Промокодик. Оренда закінчена, окей. Так, промокодик EX. X, X. На момент запису відео це пасхальний івент, він ще повинен працювати. Вводимо. 30 тисяч грошей, 1000 досвіду, 10 донату. Є, іди сюди. Хорошо. Друзі, лайкосик, лайкосик, тисніть лайкосик. Якщо хто ще цього не зробив, протисніть, будь ласка, лайк, підписку. Дзвіночок ще навіть можете протиснути. Так, і ще промокодик. Промокодик, знаєте який? Ось такий. Spring. Ну, типа весна. Spring. Да, Spring. Вводимо 50 тисяч грошей, 5 тисяч досвіду. Ого, і 25 донату. Це жирний, це дуже жирний промокодик. Нічого собі, жирнючий. Друзі, от такий. Ще раз. Друзі, всім дякую за перегляд. Ось такі у нас були промокодики. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк, якщо ще цього не зробили. Мені дуже це важливо та буде приємно, якщо ви підпишетесь. Будете писати коменти, просувати українськомовний контент. Всім пока, гарного дня, вечора, коли ви там дивитесь це відео, все буде Україна!